Вітаю вас у творчій майстерні! Ось це маленьке і ніжне створіння символізує все тепло і ніжність цього особливого дня чотирнадцятого лютого, Дня Святого Валентина, яке незабаром настане. І нехай цей равлик серцем стане символом любові, який принесе радість і тепло в серця всіх, хто його побачить і кому ви його подаруєте. Для роботи підготуйте наступний матеріал: ножиці, клей, серветка, фломастери, кольоровий двосторонній папір формату А п'ять і цупкого паперу формату А шість. Ну що, починаємо творити? Підготуємо весь необхідний матеріал: ножиці, клей, серветку, фломастери і кольоровий папір. Ось такий листочок, одна четверта альбомного аркуша, білого такого цупкого паперу альбомного. І складемо його ось так навпіл. Бачите? З довгої сторони. І ще раз навпіл. Сторона до сторони, куточок до куточка. Потім ми його розгортаємо, і у нас виходять ось такі лінії, по яких ми будемо нарізати. Це буде тіло нашого равлика. Ось так нарізаємо. Подивіться, у нас вийде дуже багато равликів, ціла сімейка, і ви зможете подарувати їх всім, всім, всім. Всім, кого любите. Тепер я покажу, як зробити ось такі гарні е, очі, ріжки нашого равлика. Візьмемо з короткої сторони і зробимо два надрізики. Ось так. Не до кінця. Ось так. Середню частинку загинаємо. Бачите як? І вона нам не потрібна буде, ми її одріжемо. Дуже обережно обрізайте. Бачите? Ось такі ріжки очі вийшли. Тепер візьмемо фломастер і намалюємо на кінчиках ось такі очі. Тепер ось так закриємо очі. Оп! Загнули. Бачите? Очі закрились. Розвернули. Бачите? І тепер будемо загинати очі ось на цю сторону. Отак. Подивіться, як вийшло гарно. Дуже незвично.
Розгортаємо і вже зверху малюємо ось таку посмішку, і щічки, і носик. І в нас вийшов ось таке тіло равлика. Подивіться. Дуже цікаве. А тепер будемо робити будиночок для равлика у вигляді серця. Для цього візьмемо пів альбомного аркуша кольорового паперу, складемо з довгої сторони навпіл і ще раз навпіл, щоб у нас вийшли ось такі широкі смужки. Бачите? І так само, як ми робили з тілом равлика, ми розрізаємо. Дуже обережно дивіться на лінію, щоб у вас вийшли рівненькі смужки. Ось так. Тепер я вам покажу два способи, як зробити будиночок для равлика у вигляді сердечка. Спочатку я зігну навпіл і розріжу на два, на дві ось такі смужечки. Тепер із цих смужечок я зроблю такі крапельки. Намащую клеєм краєчок і складаю, склеюю. І в мене виходить ось така крапелька, бачите? Одна крапелька і друга крапелька. Подивіться, ось так. А якщо їх разом скласти, у нас вийде ось таке серце. Так само склею, намащуємо клеєм і склеюємо наше серце. Ось таке сердечко вийшло. Бачите, який гарний буде будиночок у равлика, який понесе це серце тим, кого ви любите. Тепер треба приклеїти наш будиночок, наше серце приклеїти до равлика. Намащуємо тіло равлика, ось так, спинку, так, і приклеюємо, притискаємо наше серце. Ось і все. Наш такий сердечний равлик готовий. Бачите, який гарненький вийшов. А тепер я покажу інший спосіб, як можна зробити будиночок. Але спочатку ми зробимо тіло для равлика. Робимо надрізи, очі такі, ріжки. Відрізаємо зайву частинку, малюємо очі. Тепер я додам ось такі вії, подивіться, так? Потім ви можете придумати, як ви захочете намалювати. Так, і зіниці не забула. Так, закриваю очі, загинаю Тепер загинаю очі ось сюди, вперед. Бачите, як весело вийшло. І малюю ось таку посмішку. О, ніс. І ось такі губки додам. Нехай це буде ось такий равлик у мене. Ви теж можете пофантазувати і зробити свого равлика. Прикрасити його чимось. А ось тепер такий спосіб, як можна зробити серце. Нам треба намастити край краєчок і ось так склеїти їх. Бачите? Тепер дуже обережно треба зробити, загнути посередині. Дуже сильно не згинайте, щоб у нас вийшла ось така форма серця. Можете попросити допомогу у батьків, щоб так зробити. І обов'язково приклеїмо це серце до нашого равлика. Ось таке серце вийшло, такий равлик, такий ніжний, гарненький равлик, який несе любов, ніжність, тепло всім, кому ви їх подаруєте. У мене вийшли ось такі равлики. Цікаво подивитися, а у вас які вийшли? Дякую за роботу і до нових зустрічей!